Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Під час останнього нальоту на Київ ударів у відповіді зазнав аеродром Східний, що у Курській області. Телеграм-канали пишуть: у Курську пошкоджено кілька бойових літаків Су тридцять чотири та знищено З Р Г К «Панцир». Стало відомо про потужні результати бавовни. Ударів було завдано другого червня дві тисячі двадцять третього року по аеродрому Східний. Точна інформація щодо кількості літаків ще перевіряється. Російські пропагандисти розповіли, що в районі міста Курськ російська П П О буцімто збила кілька безпілотників. Росіяни зазначили, що уламки дронів пошкодили кілька будинків у місті. Кремлівські прихвостні також заспокоїли жителів Курської області. Мовляв, регіон перебуває під надійним захистом наших військових. Згодом український блогер Сергій Стерненко у своєму телеграм-каналі припустив, що саме добрі партизани нібито завдали удару по Курську. За його інформацією, незгодні з кремлівським режимом здійснили рейд у Курську область, де змогли вивести з ладу бойову авіацію росіян на місцевому аеродромі. Наостанок Стерненко додав, що кількість уражених літаків ще уточнюють. Російські телеграм-канали також повідомляли й про невідомі безпілотники у Смоленській області. За словами пропагандистів, близько третьої години ночі два Б П Л А далекого радіусу дії буцімто атакували об'єкти паливно-енергетичного комплексу в регіоні. Згодом у мережі опублікували фото з ймовірними уламками дронів. Пропагандисти стверджують, що жертв та постраждалих начебто немає. З ушкоджень у Смоленській області буцімто лише вибоїни в асфальті. Окупанти також додали, що оперативні служби області працюють на місці для усунення наслідків. В той же час бійці російського добровольчого корпусу Р Д К ведуть бої у передмісті Шебекіно Білгородської області Російської Федерації. Як повідомили у телеграм-каналі Р Д К, бої ведуться у межах Нової Таволжанки та Титівки. Наші передові загони вже ведуть бої у передмісті Шебекіно, Нова Таволжанка, Титівка. Слава Р Д К, йдеться у повідомленні. Також Р Д К опублікував відео боїв на території Білгородської області. На кадрах видно стрілецький бій у лісовому масиві. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.